Вітаємо, друзі! З вами канал Граємо Українською. І сьогодні ми продовжимо грати в Острів і детально пояснювати, що ж ми робимо. У минулому відео ми розібралися трошки з внутрішньою торгівлею, побудували комору, ринок, ятки, налаштували там все для початку. І сьогодні хочемо розібрати торгівлю зовнішню. Значить, що мається на увазі? У нас є транспорт і торгівля вкладка, і тут є дві будівлі – торговельний склад і торговельний причал. Торговельний причал будується на воді і дає змогу торгувати з двома річковими містами, це Панютине і Барвінкове. А це дозволяє робити тільки в теплий період сезону, тобто з березня по жовтень. А в листопаді, якщо ви пошлете гінців або вони до вас припливуть, ви зможете тільки зробити замовлення, але фактично замовлення приїде вже наступного року в березні. Тому з березня по жовтень. А торговельний склад дозволяє торгувати з е, трьома містами по землі. Це Мерефа, е, це Деркачі і це Балаклія. А, і, е, відповідно, там в кожному місті є різні ресурси, різні їхня ціна, а, і з цим, власне, ми розберемося сьогодні. Е, ми рекомендуємо починати з торговельного складу, який дозволяє торгувати по землі, тому що торгівля по воді обмежена е, кількістю міст, кількістю ресурсів, які в цих містах є, е, і порами року. А, тому ви більше на початку гри ви більше зможете досягнути саме торговельним складом. А також е, е, за допомогою е, побудови торговельного складу ви зможете торгувати з деркачами, продавати їм вугілля, яке фактично береться майже з повітря, а, і таким чином а, будувати початкову економіку села. Отже, торговельний склад. Ось він стільки займає місця. Ми, е, завбачливо, залишили під нього місце тут прямо в центрі села, поруч із, е, власне, е, ринком. А, і так як у нас буде це все приїжджати, бачите, тут зелений квадратик, ми вже знаємо, тому логічно його так, так і розмістити. Ось так. Е, значить, для роботи на складах нам треба різнороби, е, директор складу і працівники. А, тому нам треба побудувати для початку кілька хаток, щоб нові люди заїхали до нас. А, у нас, бачите, зараз міграція дозволена, але відсутнє житло. Е, запускаємо гру. Чекаємо, поки побудуються три хатинки, тоді поки побудується торговельний склад, далі будемо налаштовувати вже відповідно торговельний склад.
Ось і побудувався наш е, торговельний склад. Е, значить, е, що тут може бути? Тут можна найняти чотири працівника, найняти керівника. Е, керівник повинен мати освіту. Ми зразу відкриваємо цю посаду, наймаємо двох для початку. А також налаштовуємо стандартні налаштування працівник в руках, працівник тачку, різнороб в руках, різнороб в тачку для постачання. І ставимо, так як це склад, можна ставити більше шести різноробів. Ми ставимо навіть вісім-десять, тому що там багато, далі коли розвиваємося, багато ресурсів треба носити і треба робити це швидко. А враховуючи те, що у нас близько знаходиться склад, власне, від входу в село, тому краще поставити більше. І, власне, сезонність не задіємо, тому що це земляний склад, він завжди працює. І від, ставимо, зразу наймають людей. Не знаємо, чи знайде, знайдеться зразу керівник. Якщо не знайдеться, треба буде пошукати на інших роботах, можливо, є людина з освітою, і її звільнити. При цьому сюди, щоб була відкрита посада. Подивимося трошки. Далі. Значить, карта світу. Як вже було зазначено раніше в цьому відео, Деркачі, Балаклія і Мерефа – це села по землі, а Панютине і Барвінкове, воно, бачите, синеньким таке підзначення, це села по воді. Поки що вони нас не цікавлять. А торговці можуть самі приїжджати до вашого села а, рандомно. А, вони, як коли хочуть, тоді приїжджають, інколи буває таке, що двічі підряд приїжджають в одне те саме село. А, можете ви відсилати, але щоб відіслати торговця, треба, власне, мати керівника на складі, і це коштує грошей, тому треба дивитись за вашу економіку. Що, почекаємо трохи, вже наймуться людину. Як ви бачите, ми ще поставили трохи хаток будуватись. Ось, щоб... О, бачите, гонець Мерефи прибув до вашого міста. Значить, Мерефа, ось вона знаходиться тут, він двадцять днів, двадцять один день буде в нашому місті знаходитись, тобто ви не одразу можете продавати, купувати, трошки зачекати, але дивіться, не, не прогавте. І, і, відповідно, їхати до неї теж далеко, тому якщо вам щось дуже швидко треба, то треба враховувати час на доставку. А, значить, що купує? А, соняшник, вапно, сушена риба, олія, соняшникова гречка, борошно, сало, курячі яйця, підкови, сіль, залізо, металеві частини та льон. А, наразі торгівля в грі реалізована таким чином, що а, ті ж самі села завжди купують і продають ті ж самі продукти. Не факт, що це буде надалі, якщо ви будете дивитися відео через рік, через два, можливо, це вже не так буде реалізовано в грі. Але наразі це е, е, якби заскриптовано, і ви завжди знаєте, що ага, якщо Мерефа, вона завжди купує гречку, а, і завжди продає мед, умовно. Ну і так далі. А чим нам цікава Мерефа Наразі. Наразі у нас, власне, немає нічого з цього, що б ми могли продавати. Ми не виробляємо, ми можемо теоретично виробляти металеві частини. От у нас є десять на складах, і ми можемо трохи продати. Одиниця металевих частин коштує п'ятдесят копійок, тобто десять буде коштувати п'ять гривень. Ми можемо це продавати. Ми також можемо продавати залізо, якби ми його видобували. Але ця карта не про це. Тому, власне, наразі ми нічого такого не можемо продати. Пізніше ми зможемо продавати сіль, льон, коли почнемо вирощувати. Наразі можемо продавати металеві частини. Також можемо продавати сало, курячі яйця, якщо ми будемо вирощувати, власне, курочок і свин, свинок, гречку, олія соняшникова, сушену рибу, якщо будемо ловити, вапно, якби ми видобували, ну і соняшник краще не продавати, тому що соняшник коштує десять копійок, а олія соняшника коштує вісімнадцять копійок, краще продавати готовий продукт. Що ж ми можемо придбати? Ми можемо придбати речі, які нам не вистачають і від яких люди зможуть втікати з нашого села, а такі, як, наприклад, теплий одяг. Ми поки що не виробляємо жодного виду одягу, тому варто би трошки придбати одяг і зразу виставити його на продаж в, на ринку. двісті одиниць коштує вісімдесят гривень, а жмакаємо укласти угоду, а, і ось він, торговець, через кілька днів приїде і нам привезе двісті теплого одягу, за що ми заплатимо вісімдесят з казни гривень. А також ми можемо придбати мед, але меду у нас і самих багато, ми би його продали краще. А, це те, що люди хочуть, власне. Тканина і сукно нам поки що не потрібно, бо ми нічого не виробляємо. Пізніше ми можемо купувати також коней і курей, щоб їх розводити. А ось, тому з Мерефи у нас поки що на цьому завершилось. Нажимаємо на пуск і чекаємо, поки воно буде на карті візуалізувати, коли торговці з нашим товаром будуть поступово повільно рухатись в сторону нашого міста. Так, але що, власне, класно на початку гри з торгівлею по землі, це село Деркачі. Деркачів нам ніхто не приїхав, тому ми відправляємо гінця. Зауважте, що це коштує вісімдесят гривень. Це не дешево, і він їде шістнадцять днів. Бачите, відстань шістнадцять днів. А також, що ми змогли відправити, означає, що ми знайшли керівника, це Сидір Тищенко. Це у нас з однієї з нових хаток приїхала людина, якраз тих, що нам не вистачало. І наразі, як ви бачите, у нас відкритих посад е, загалом чотири, е, і шукають роботу нуль. Це означає, що ми далі можемо продовжити будувати житло, власне, і щоб люди нові селили, щоб заповнити наші посади. У нас, як бачите, будівельників ще одна відкрита посада є. Е, можемо на лісопильню донайняти людей, можемо донайняти людей в ковальню. Е, також в теслярні не вистачає однієї людини для продовження замовлень, тому, власне, будуємо далі хатки і хай люди приходять.
Так, поки в нас, власне, їде гінець в Деркачі і з Мерефи їде нам теплий одяг, давайте поставимо одразу, де у нас є вільна в'ятка, поставимо теплий одяг. Ось він, поставили, і приїде, зразу буде продаватися. А, і люди будуть а, мати, бачите, якість теплого одягу п'ять з п'яти, але буде потім падати а, пізніше до а, пороку гри, тому це треба мати на контролі. Одяг, теплий одяг і взуття. Так, а поки у нас це все рухається, ми знову йдемо в транспорт і торгівлю і побудуємо торговельний причал. Не забуваємо дивитися на а, залізо, у нас ще є залізо. Цвяхи є ще цвяхи, значить можемо побудувати. Отут ми е, вирішили його поставити якраз поруч, щоб було. Ставимо торговельний причал. Так, у нас немає на хату чого? Деревини. А, так, теслярня тут є деревина. Деревина виробляється. Ну, власне, можемо піднайняти людей, щоб швидше було. Ем, давайте так зробимо. Вистачає ще багатько деревини, власне. Ну, нічого. А, ми не поспішаємо. Поки що у нас ще є е, залізо в наявності. Бачите, на ковальні знаходиться триста шістдесят чотири, дванадцять в запасі на нашому складі ось тут. Так. Тому ми ще не будемо закупляти, поки що цвяхи і все, все інше у нас є. Металеві частини можемо поставити більше виробництва, щоб е, продавати, якщо ми захочемо реф. Так. Значить, деркачі, доїхав наш гінець, якого ми писали за вісімдесят гривень. А, і тепер, а, що купують деркачі? А, пшениця, взуття, гречка, вугілля, курячі яйця, олія соняшникова, одяг, мед, яблука та горілка. Як я вже сказав, кожне село купує визначені продукти а, завжди, ті самі. Тому от ці деркачі вони купують і продають ось ці продукти. А нас може зацікавити тут картопля, сушена риба, сало, тому що це продукти харчування, які е, хочуть різноманітні наші селяни. А також нас зацікавить залізо, однозначно ми будемо торгувати, купувати залізо, бо ми поки що нічого не, не видобуваємо і, в принципі, а, і не зможемо. А, тому нам треба буде постійно закуповувати залізо або залізну руду, якщо ми буде, вирішимо, що ми будемо переробляти залізну руду в залізо самотужки. Краще залізо, не тратитись на ці всі речі. І, відповідно, сіль, можливо, нам знадобиться як ще один продукт харчування. Свинки, корови, коні – це вже в майбутньому. Ну і борошно як продукт харчування. Отже, ми, власне, для чого послали в Деркачі, це вугілля.
А як нам зауважили під попереднім відео, що треба будувати більше вуглярок, тому що на початку гри, <clears throat> особливо коли ви ще не побудували достатньо ферм садів, немає ресурсів, які продавати вугілля, це найкращий ресурс для торгівлі з деркачами, тому що, власне, він дешевий, але він фактично безкінечний, тому що ви перетворите ваші дрова в вугілля. Бачите, у нас зараз на складі сім тисяч дев'ятсот сімдесят два вугілля, і можуть у нас купити вісім тисяч вугілля. Давайте продамо сім тисяч вугілля, це буде коштувати триста п'ятдесят гривень в нашу казну. Укладаємо угоду, у нас гра на паузі. Це вугілля треба, щоб продати, його треба спочатку перенести ось сюди, у торговельний склад. Тобто ми натискаємо плюсик, вибираємо вугілля з переліку і ставимо сім тисяч. А якщо ви класнете галочку, то це буде одноразово. А ми не ставимо одноразово, тому у нас буде багаторазово. Таким чином, коли сім тисяч вугілля ці ми продамо, а наступні сім тисяч вугілля будуть зноситись сюди, а потім вже далі. Це вам спростить це все менеджмент, мікроменеджмент, і щоб ви краще сконцентрувалися на якихось інших задачах. Просто не забувайте, що у вас завжди тут є якесь вугілля, якщо в якийсь момент у вас стане мало вугілля, то треба заглянути сюди, можливо, ви все вугілля знесли сюди. Також можна збільшити вугілля, ставити більше вуглярок і, відповідно, його більше виготовляти. Так, ну поки що нам вугілля багато не треба, у нас тільки ковальня його споживає, тому, власне, запускаємо. Вже пішли, як ви бачите, різнороби, вони зараз наносять сюди вугілля. А, і, відповідно, чим більше різноробів, а, тим швидше вони а, наносять, а, і, відповідно, нам би встигнути, а, так, так сказати, до, до того, як приїде з деркачів а, по вугілля, наносити всіх сім тисяч. Поки що чотириста ми наносили. Надіємося, встигнемо. Так, значить, тут а, появилися дрова, чи деревина, точніше, чудово, будуємося. Тут ще треба деревини багато, тому ми поки що не встигнемо до зими побудуватися, а нам і не треба, тому що нам основне весною побудувати, щоб ми могли запуститися, показати вам торгівлю по воді. Не забуваємо будувати хатинки, не забуваємо покращувати село, ставити лавочки, ставити колодязі, дивитись, не може якісь дерева, кущі для краси. А ось, власне, слідкувати за тим, щоб було достатньо вугілля, деревини, дрів, і на, на ринках також. А, ну і дивитися загалом, що, що пишуть в повідомленнях, можливо, там щось комусь не вистачає, щось сталося, дивіться на це. Бачимо, що з Мерефи приїхав гінець. Поки що нічого ми тут не можемо придбати, купити з того, що ми б хотіли. Але якщо ми перейдемо на гінця з деркачів, ми побачимо, що, бачите, те, що ми можемо продати, те, що у нас є на складах, підсвічується таким жовтеньким. Таким чином вам буде легше зі списку дивитися, що ви зараз можете. От бачите, у нас тут ми чотири тисячі наносили, і навіть дві тисячі вже продали.
е, власне, не встигли наносити більше, тому що, певно, не, не було вже у нас всього вугілля, витратилось. Та, ми е, занадто оптимістично продали сім тисяч вугілля. Бачите, у нас зараз вугілля нуль, а, і все-все в черзі. Тут тільки збирається, тому, власне, не забуваємо ставити більше вуглярок можливості подалі від е, селян, хаток селян. Е, і щоб постійно там наносилось вугілля, щоб була достатня кількість різноробів, відповідно. А, ось, і слідкувати за кількістю дрів, які використовуються для, для вугілля, виробництва вугілля. Так, значить, що, що у нас тут? А, бачите, у нас від експорту вугілля ми отримали кілька гривень. Можемо подивитись, що у нас тепер стало тисяча двісті грошей, ми все ще в мінусі, тому нам треба активніше рухатись в сторону ферм, садів і активніше торгувати. На початку ви можете доволі е, непогано тримати економіку на вугіллі і на внутрішній торгівлі на ринку. Е, от бачите, гарбузів нема, можна подивитися, що, що цікаво ще є. Часник. Е, окей, хай буде часник. Давайте замінимо гарбузи на... Тут є гарбузи, тут часник додамо. Так, часник. Чудово. Будемо закуповувати місцеве населення. Можемо ще одну людину найняти сюди. Так, будівельники, бачите, позвільнялись трошки. Нас же ж ніхто не помирав. Е, ні, ніхто не помирав. М, так. Хатинки будуються, торгівельний причал наступним будується. Через те, що у нас мало будівельників, вони поки що будуть е, звільнятися, але у нас вони, бачите, постійно в наборі. Тому як будуть приходити нові люди, от бачите, одна хатка вільна, поки що не заселена ніким, то будуть е, відповідно йти на роботи, які є доступні для людей. Так, ну чудово. Тоді чекаємо, поки побудується, напевно, наступного року вже, вже жовтень, будується торгівельний причал, і покажемо ще торгівлю по воді. А поки можна подумати про будівництво саду, відповідно, де можна вирощувати яблука, вишні, абрикоси, що дозволить додатковий товар на ринку продавати і е, навіть е, е, задовольнить потреби селян. Або краще ферму і, відповідно, вирощувати щось, що купує ті ж самі Мерефа і е, Деркачі, або Балаклія, або по воді, і, відповідно, з ними торгувати. Але зауважте, що для ферм, хоча от гра пропонує, каже, будуйте ферми, вам потрібно доволі багато різноробів і людей, тому вам потрібно трошки баланс, збалансувати економіку, щоб ви не прогоріли раніше часу, і тоді вже будувати ферми. А також врахуйте, що на ферму треба доволі багато місця, тому що залежить від того, скільки ви полів побудуєте, три-чотири, зазвичай будуються, вам, відповідно, треба на це місце. І поля можуть бути різної величини, які будуть давати різну кількість продуктів. Давайте закладемо якусь десь тут ферму. Ось знову ми писали торговця в Деркачі. Він приїхав, вугілля от у нас підсвічується. Можуть тепер купити всього-навсього дві тисячі вісімсот вугілля. У нас є три тисячі шістсот, тому може ставимо максимально дві тисячі вісімсот. Якщо ви класнете по цифрі, воно вибере зразу максимально можливо, і укласти угоду. Очевидно, що можна поки що зменшити кількість вугілля, яке ми збираємо на складі постійно, скажімо, до чотирьох тисяч, тому що наразі деркачі не будуть у нас більше купувати, бо ми вже загрузили вугілля по повній. Пізніше їхні апетити будуть зростати з ростом нашого села і з часом, тому врахуйте, що якщо ви дуже часто будете посилати торговців, ви будете витрачати на це гроші, а вони у вас будуть закуповувати не так вже і багато. Так, давайте подивимося, що ми можемо придбати у них. Е, можливо, щось із їжі, яку ми зможемо продавати на ринку і таким чином заробляти. Давайте купимо картоплю. Картопля дешева, вона всього на всього вісім копійок коштує, але зауважте, що картопля портиться, тому її багато купувати не треба. У нас всього-навсього сорок сім жителів в селі. Е, давайте закупимо, ну не знаю, двісті картоплі для початку. Ладно, може не двісті, триста. Е, двадцять чотири гривні. Укласти угоду. Е, і зразу йдемо на ринок, щоб не забути, і в якусь е, вільну ядку, де у нас є речі, які ще не продаються. Напевно, у нас ніде більше нема. Давайте подивимося, тут щось є по нулях. Горох дуже багато, горох ми продаємо. Горох продаємо. Давайте поставимо ще горох. Е, і картоплю, яку ми тільки що закупили. Картопля є. Наймемо людину. Запустимо гру. Все. Так, торговельний причал все ще будується, у нас грудень. В принципі, ми маємо встигнути, у нас п'ять працівників є. Ми вже майже все доносили, все доносили. Встигнути до весни. Торговельний причал добудувався. Налаштування в нього приблизно такі самі, як і в торговельному складу. Давайте зараз подивимося, що тут до нас приїхав. Мерефа. Знову ж таки, нічого ми можемо продати з того, що ми могли б продати. Залізо... Залізо треба перевірити, чи в нас ще є залізо. Якщо нема, то нам треба б його закупити. Ще є залізо, двісті, нормально.
А, ось, і придбати теплий одяг, бачите, ще на складах є. Тому Мерефу ми ігноруємо а, і рухаємося далі по торговельному причалу. Значить, е, та ж сама карта світу, тільки тепер сюди ми в Панютине можемо посилати в Барвінкове, звідси ми можемо посилати і в інші міста, е, воно діє однаково, але сюди будуть, е, треба носити ресурси, які ми продаємо саме в е, Панютине або в Барвінкове, і сюди ж будуть приїжджати ресурси звідси, тому це треба мати на увазі, не перепутати, не заносити в торговельний склад, наприклад. Е, наразі ми не можемо відправити, тому що у нас немає керівника, але навіть якби був керівник, ми не змогли би відправити, тому що у нас, власне, не сезон. Тому давайте налаштуємо постачання стандартно, а ось тут зробимо трохи менше, так як у нас менше торгівлі, і поза сезоном нуль. Керування сезоном ми задіємо і ставимо галочку отак одразу. Січень, лютий і грудень. І застосовуємо. Не маємо поки що двох людей вони не наймуть, тому що ми поставили, що під час сезону два, а сезон у нас в березні почнеться. Тому двох людей тут буде шукати в березні. А керівника ми вже маємо чекати. І зауважте, якщо ви будете звільняти керівника, то потім, можливо, ви його не знайдете, тому що тут теж повинна бути людина із вищ... з освітою, рівнем освіти. Поки що не вища освіта, але в майбутньому, можливо, в грі буде вища освіта. А надіємося, до березня знайдуть когось. А як ні, то у нас є дві хатинки в черзі а, наступними, і побудуються, туди хтось заїде, будемо надіятися, що хтось з освітою. А як ні, тоді будемо когось шукати по інших посадах і звільняти, сюди наймати. Ось ми, друзі, щойно звільнили а, працівника з а, базовою освітою, з міської ради, з будівельників, власне. А, і ось він, Аркадій, прийшов а, сюди працювати до нас на а, торговельний причал. І якраз починається березень, ми зможемо поторгувати з... О, от до нас перший раз заїхала Балаклія. Давайте подивимося, що вони продають. А, вапно, цвяхи, власне, можемо закуповувати цвяхи. Вугілля раптом у нас не буде вистачати. Вівці, коні, залізо, яке нам необхідно в майбутньому. Можемо вже придбати, бачите, у нас на складі дванадцять, є ще трохи в ковані. Можемо придбати сто для початку.
Корови, свині. Купує борошно, картоплю, сушену рибу, олію, сало, одяг, тканини, шкір, металеві частини, збруя і мед. І от, власне, мед нас цікавить, тому що у нас аж тисяча сімсот на складах, можемо продати тисячу, власне, шістсот і заробити сто шістдесят гривень. Чудово, Балаклія нам подобається, не забуваємо, що треба закинути мед сюди, поставити тисячу шістсот одноразово. Можемо поставити галочку «Закупувати місцевих», і вони одразу будуть закуповувати в першу чергу на торговельний склад, а потім вже на ринок. Ми поки що і не ставимо, просто одноразово тисячу шістсот. І запускаємо гру. Ось у нас зараз буде березень. Заходимо на карту світу. Чекаємо, може приїде хтось з Панютина з Барвінкового. Трошки почекаємо, якщо ні, то ми самі відправимо, щоб подивитися, що вони нам пропонують, що ми можемо придбати, що продати, якщо є щось. Зазвичай так працює гра, що Барвінково приїжджає в кінці сезону, тобто десь в жовтні і листопаді. Майте це на увазі і не, не спішіть торгувати з ними, тому що речі, які ви може захочете їм продати, можуть зіпсуватись на складі, поки будуть чекати наступного початку сезону е- плавання по воді. Ось, тому дивіться уважно. Також врахуйте, поки у нас, бачите, все ще сорок сім людей, е, у нас хатки будуються, поки що одна тільки, і у нас, бачите, все ще нема працівників. Е, ми тут налаштували різноробів, але без працівників е, все рівно не буде функціонувати причал. Е, тому, можливо, треба буде звідкись звільнити людей, е, де вам не дуже необхідно. Наприклад, е, не знаю, наприклад, лісопильня, можна двох людей звільнити, е, з надією, що вони прийдуть сюди. Так, Панютине, приїхали. Що нам пропонують? Значить, вони продають сіль, залізну руду, мед, медовуху, віконне скло, сушена риба, борошно. Медовуха нам буде знадобитися пізніше, коли ми будемо продавати це все в, в алкоголь у нас в селі, відповідно, і в корчмі. І віконне скло знадобиться, коли ми будемо будувати кам'яниці. Далі стандартно сушена риба, борошно – це їжа додаткова, мед навряд чи нам знадобиться, ми і так його виробляємо, можливо, сіль. Купують вони олію, одяг, теплий одяг, сукно, сало, цибулю, моркву, яблуко, вапно і, та пиво. Власне, чому це нам корисно? Тому що у нас є якась кількість моркви, яку ми можемо продавати, наприклад, ось стільки, і якась кількість цибулі, наприклад, ось стільки.
Теплий одяг, це все це яблука. Яблук поки що нема, бо у нас нема садів. Тобто можна побудувати сад і торгувати яблуком. Морква, цибуля у нас завжди буде від е, хаток, е, оскільки ви будете будувати хатки з городами. А якщо ж ні, то тоді цього ресурсу буде менше, тому що буде продаватись також на ринку. Отже, <clears throat> додаємо одну позицію, цибулю. Ми шістсот поставили і моркву ми поставили тисячу чотириста. Тут навіть її немає в наявності поки що чомусь. Каже, що немає у нас наявності такого. А, зняти галочку і а, поставити. Так. А, морква, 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 ось вона. Так, тисяча чотириста. Одноразово, поїхали. Ось тут, друзі, бачите, Панютине знаходиться дуже близько, і дуже близько вони припливають до нас, оце от якраз пливуть за нашою морквою і цибулею. А, і ми, бачите, не встигли носити ще всю моркву, тому е, дивіться уважно, краще наперед спочатку не торгувати, наносити товари, а потім вже продавати, тому що у нас не буде достатньої кількості моркви, і нам а, гра скаже: ой, вибачте, ми не змогли у вас все купити, що ви хотіли. А, ось так от. Але ніби встигаємо ще. Ще так, встигли, бачите, якраз, якраз гарно розраховано. Придбати поки що медовухи нам не треба, борошна не треба, сіль не треба. У нас є достатньо різноманітності товарів на ринку. Село невеличке, п'ятдесят одна людина. Відсутнє житло, немає робочих місць. З робочими місцями у нас не буде проблем. Ми наймемо, наприклад, тут відкриємо, а житло треба продовжити будувати. І наступна у нас буде ферма. Наступний випуск буде про ферми і сади. Що ж, це, в принципі, все, що хотіли розказати про зовнішню торгівлю. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дивіться інші наші відео з цієї серії, також дивіться стріми або заходьте на стріми вживу. Грайте українською, донайте на Зе Ес У, не ігноруйте тривоги і до зустрічі!